2 серпня Україна разом з усім світом відзначає Міжнародний день Голокосту ромів. Пам'ятна дата встановлена прокламацією Міжнародної ради пам'яті геноциду ромів, яка була ухвалена 23 листопада 1996 року лідерами ромських організацій 10 країн Європи і Сполучених Штатів Америки на конференції «Геноцид. Пам'ять. Надія», що відбувся в колишньому нацистському концентраційному таборі Освенцим. У циганську ніч з 2 на 3 серпня 1944 року у газових камерах нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау було знищено 2897 осіб ромської національності, у тому числі дітей та старих. За роки Другої світової війни нацисти, здійснюючи расистську політику геноциду, знищили у концтаборах, таборах примусової праці, місцях кочування та під час каральних операцій від 600 тисяч до 1,5 мільйона ромів. 20 тисяч з них на території України. Точну цифру встановити неможливо, адже не всіх ромів були документи. Сьогодні ця пам'ятна дата є нагадуванням для всього світу про небезпеку расової ненависті та дискримінації. Пам'ятаючи події минулого, ми вшановуємо кожну втрачену долю і водночас закликаємо до поваги, толерантності та рівності у сучасному суспільстві. Міжнародний день Голокосту ромів – це також привід віддати шану культурі, традиціям і спадщині ромського народу, які є невід'ємною частиною європейської і української історії. Черкаська обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка пропонує своїм відвідувачам книги та періодичні видання, що розповідають про історію, культуру, традиції ромів, а також про їх трагічну долю під час Другої світової війни. Запрошуємо відвідати нашу бібліотеку, щоб разом зберігати пам'ять, пізнавати історію та відкривати багатий світ ромської культури.